Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Чому м'яч, який занурили у воду і відпустили, вискакує над поверхнею води? Чому важкий камінь, який на суходолі не можна зрушити з місця, легко підняти під водою? Чи правда, що людина у воді перебуває в стані невагомості? Спробуємо в цьому сьогодні розібратися.
Розглянемо скляний поплавок, який плаває поблизу поверхні води. Злегка притопивши і відпустивши його, будемо спостерігати, як він повертається у попередній стан. Створюється враження, що вода виштовхує його на поверхню. Підвісимо до коромисла терезів гумову кульку, що вміщена у порожню посудину, та зрівноважимо терези. Наллємо у посудину воду. З досліду бачимо, що рівновага терезів порушиться. Якась сила намагається виштовхнути кулю з води. Проведемо ще один дослід із кулею. Цього разу куля зрівноважена на більш чутливих аптекарських терезах. Куля оточена повітрям. Використаємо генератор вуглекислого газу. Вуглекислий газ має більшу густину, ніж повітря, і його можна наливати у посудину точно так же, як воду. Поступово заповнюючи посудину вуглекислим газом, спостерігаємо, що рівновага терезів також порушується. З боку газу теж буде діяти сила, що намагатиметься виштовхнути кулю. Отже, така властивість характерна не тільки для рідин, але й для газів.
І так, розглянемо занурений у рідину кубик. Сили гідростатичного тиску F3 і F4 протилежні за напрямком і рівні за значенням. Площі, ви зрозуміли, бічних граней однакові, і грані розташовані в оці на однаковій відстані. Ще раз, протилежні вони F3 і F4 протилежні за напрямком і рівні за значенням. Такі сили зрівноважують одна одну. Вони не виштовхують брусок угору, а тільки стискають його, так?
Так, подивимося ще на дві сили F1 і F2. Вони не зрівноважують одна одну. F1 дорівнює, ми можемо знайти з означення тиску, так? F1 буде дорівнювати добутку P1 на S, тобто тиск на площу. А F2 буде дорівнювати P2 на S. Знов таки тиск на площу номер, ну, на ту ж саму площу. Площа грані, так? Зрозуміло, цього кубіка. У нас є висоти H1 і H2. І ми можемо записати формулу тиску для цих висот. Ро рідини на G прискорення вільного падіння і на H1. Відповідно, P2 буде у нас дорівнювати ро рідини на G і на H2. Зрозуміло, що H2 буде більше за H1, так? Тоді ми можемо записати, що і P2 більше за P1. Відповідно, і F2 більше за F1. Тобто можемо прийти до такого висновку, що на тіло, занурене у рідину, діє виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. І ця виштовхувальна сила, ми тільки що у нас була сила на F2 і F1, буде дорівнювати різниці цих сил.
У випадку з плаваючим поплавком в існуванні різниць тисків також можна пересвідчитись, вимірюючи рідинним манометром тиск води поблизу його нижньої та верхньої частин. На тіло, розташоване в газі, також діє виштовхувальна сила. Але вона значно менша від виштовхувальної сили, що діє на те саме тіло в рідині, оскільки густина газу набагато менша від густини рідини.
І так, виштовхувальну силу, яка діє на тіло в рідині або в газі, називають також Архімедовою силою. І давайте знайдемо формулу. І так, ми зупинили з вами, що оця сила виштовхувальна, або сила Архімеда, будемо вже називати, дорівнює у нас різниці F2 мінус F1. Відповідно, можемо знайти, що F Архімеда буде дорівнює ρ рідини на G на H2, тобто на висоту оцю нашу нижньої грані, і на S.
І віднімемо, це ж різниця, ми знаємо, ми записували з вами і F2, чому дорівнює F1, а F1 це ро рідини на G на H1 вже на висоту цю, і на знов-таки площу грані S. Можемо винести за дужки ро G S, в дужках залишиться тільки H2 мінус H1. І відповідно сила Архімеда буде дорівнювати ро рідини на G, на S і на H. Знаємо, що об'єм у нас дорівнює площі на висоту. То замість S добутку площі на висоту ми можемо записати об'єм. І у нас сила Архімеда буде дорівнювати ро рідини на G і на V. Будь ласка, формулу собі вже можна записати. Також можна записати так, ро рідини на об'єм, це буде у нас маса рідини. Відповідно, сила Архімеда можна записати дорівнює маса рідини на прискорення вільного падіння. Це буде вага рідини. Тобто Архімедова сила дорівнює вазі рідини в об'ємі кубика в даному випадку. Тобто сила Архімеда в даному випадку дорівнює вазі рідини. Так, хвилиночку. Давайте подивимося на експериментальне підтвердження нашого висновку.
Переконаємося у справедливості цього твердження на досліді з тілом іншої форми – кулі. Для проведення досліду використаємо електричний реєстратор сили, з'єднаний з вимірювальним комплексом. Також нам знадобиться відливна посудина, заповнена водою, додатковий стаканчик для збирання води з відливної посудини, штатив та підіймальний столик. Підвісимо гумову кулю до датчика сили і розмістимо її над поверхнею води у відливній посудині. Увімкнемо реєстратор сили та за допомогою підіймального столика зануримо повністю кулю у воду.
Частина води, рівна об'ємі кулі, витече у допоміжний стаканчик. Дочекаємося завершення запису даних. Вимірювальний комплекс побудував графік зміни сили, з якою куля діє на підвіс. Встановивши на графік курсори, визначимо різницю у показах до і після занурення кулі. Це і буде значення виштовхувальної сили, що діє на повністю занурену у кулю воду. В нашому експерименті значення склало 0,43 ньютона. Продовжимо експеримент і визначимо вагу води, що вилилася з відливного стакана. Для цього встановимо стаканчик з водою, що вилилась, на підвіс, з'єднаний з датчиком сили, і запустимо реєстратор. Знімемо стаканчик, виллємо з нього воду і повторно поставимо на підвіс. Дочекаємося завершення запису даних. Встановимо курсори на отриманий графік відповідно на ділянку, де стаканчик був повним і порожнім. Різниця показів буде відповідати вазі води, що була у стаканчику. У нашому експерименті значення склало також 0,43 ньютона. Тобто ми отримали експериментальне підтвердження рівності Архімедової сили вазі, витісненої тілом рідини. Ми розглядали випадок, коли тіло повністю занурюється у рідину. Проте отриманий результат справджується і у випадках, коли тіло занурене в рідину частково. У цих випадках для розрахунків потрібно брати об'єм зануреної в рідину частини тіла. Усі попередні висновки справедливі як для рідин, так і для газів.
Отож, це підтвердило, що Архимедова сила у нас кубик, пам'ятаєте, був, так, в воді. Архимедова сила у нас дорівнює вазі рідини в об'ємі цього кубика. Отож, ми можемо записати закон Архімеда. Будь ласка, зошити ми записуємо, пишемо. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. І формулу обов'язково собі запишіть. F Архимеда дорівнює РО, тобто густина рідини або газу, на прискорення вільного падіння і на об'єм зануреної частини.
В даному випадку тіла, кубика в нашому випадку. Будь ласка, формулу собі і означення запишіть обов'язково. Ще раз, на тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. І бачите, F Архимеда дорівнює РЖВ. Не складно запам'ятати, РЖВ. Добуток густини, прискорення вільного падіння і об'єму тіла. Ну, зануреної частини тіла. Зрозуміло. Так, я сподіваюся, ви записали. І ми переходимо до розв'язку задачі. І так, задача номер 1. Об'єм шматка заліза дорівнює 0,2 дециметра кубічних. Визначте виштовхувальну силу, що діє на нього при повному зануренні у воду. Давайте зробимо тільки для води, достатньо буде. І так. Давайте запишемо, що нам дано. Тут є умова, дописуйте, переписуйте, будь ласка. У нас є об'єм шматка заліза, тобто В заліза у нас буде дорівнювати 0,2 дециметра кубічного. Далі у нас йде мова про воду. І ще раз повторюю, для газу не будемо робити це аналогічно, тільки для води давайте зробимо. Ро води, ви знаєте, можна взяти з таблички 1000 кг на метр кубічний. До речі, для газу можете зробити самостійно, якщо хочете. Прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. Сила, нам треба знайти силу Архимеда, да? Ви зрозуміли, виштовхувальну силу. В систему Сі нам треба перевести 0,2 дециметра кубічних, що ми і робимо. Це буде 0,2 метра кубічних. Далі ми використовуємо закон Архимеда. Сила Архимеда дорівнює у нас ро води на прискорення вільного падіння і на об'єм заліза. Все залишилось тільки підставити. Підставляємо 1000 кг на метр кубічний, множимо на 10 ньютон на кілограм, множимо на 0,2 метра кубічних. Ви бачите, що кілограми скорочуються, метри кубічні теж скорочуються, залишаються ньютони. Архимедова сила, все добре, вимірюється в ньютонах. І у нас буде відповідь 2 ньютони. Будь ласка, записуйте, запишіть відповідь. Записуємо відповідь швиденько. Рухаємося далі. На кулю, повністю занурену в бензин, діє Архимедова сила 300 ньютон. Обчисліть об'єм кулі.
Давайте запишемо, розв'яжемо дану задачу. І так, у нас є сила, Архимедова сила у нас 300 ньютон, записуємо. Ро бензину знаходимо, ще раз повторюю, з підручника, в кінці підручника з таблиці. Це густина бензину, буде 710 кг на метр кубічний. І прискорення вільного падіння це 10 ньютон на кілограм. Нам треба знайти об'єм кулі. І так, сила Архимеда дорівнює ро бензину, густину бензину помножити на прискорення вільного падіння і на об'єм кулі, яку нам якраз треба знайти. З цієї формули у нас ро бензину і Ж піде через дорівнює в знаменник. І залишиться, що об'єм кулі дорівнює силу Архимеда треба поділити на добуток густини на прискорення вільного падіння. Все. Підставляємо нашу формулу, яку ми вивели з вами. Об'єм кулі буде дорівнювати 300 ньютон, ділимо, на знаменнику буде 710 кг на метр кубічний, помножити на 10 ньютон на кілограм. Ну, бачите, кілограми тут скорочуються, там потім повертається якби дріб, ньютони у нас теж скорочуються, залишаються метри кубічні. Буде 0,4 метра кубічного. Записуйте, будь ласка, відповідь швиденько, а ми рухаємося далі. Так, задача номер 3. Знайдіть Архимедову силу, яка діє на суцільний сталевий брусок масою 3 кг, якщо він повністю занурений у воду і не торкається дна та стінок посудини. Записуємо, що нам дано. Є брусок у нас з масою 3 кг. Ро води у нас, густина води 1000 кг на метр кубічний. І нам треба ще буде густина сталі, це 7800 кг на метр кубічний. І ще раз повторю, що це все ми беремо з таблиці для густин різних речовин. Ж у нас прискорення вільного падіння дорівнює 10 ньютон на кілограм. Звичайно, приблизно. Якщо вам не кажуть брати, ще раз повторюю, 9,8, то можна брати для, щоб порахувати було простіше, 10 ньютон на кілограм. І треба знайти Архимедову силу. Знаходимо її. За означенням, за формулою Архимедова сила дорівнює РО ЖВ, так, густина води на прискорення вільного падіння на об'єм сталі. Об'єм сталі ми можемо знайти з формули густини. Пам'ятаєте, РО дорівнює М поділити на В. Відповідно, В буде дорівнювати М поділити на РО сталі в даному випадку. Давайте знайдемо цей об'єм. 3 кг нам треба поділити на 7800 кг на метр кубічний. Кілограми скорочуються, і у нас залишиться 0, приблизно 0,4 метра кубічних. Все, ми знайшли об'єм сталі, можемо використовувати формулу вже за нашого закону Архимеда.
Давайте підставляти одразу цю формулу. І так, густина води, ро води у нас 1000 кг на метр кубічний. Прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм і об'єм 0,4 метра кубічних. Перемножаємо, отримаємо 4 ньютони. Отже, Архімедова сила буде дорівнювати 4 ньютони. Будь ласка, записуємо відповідь швиденько. І так, домашнє завдання. Опрацювати вам треба буде параграф 27, вивчити означення і виконати завдання на все світі, як завжди. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.